Росія веде гібридну війну проти України з моменту проголошення незалежності нашої держави. Основна мета інформаційних атак ворога – розхитування ситуації всередині країни.
Наприклад, поширюючи наратив про те, що Західна і Східна Україна – це різні України, що ми голосуємо за різних політиків, у нас різні цінності і, власне, Україна є розколотою по Дніпру. Ми бачимо, що зараз цей наратив дуже активно експлуатується так званим керівником країни-терористом.
Ще в 13-му році, працюючи в Івано-Франківську, я своїх сумських друзів, які були у мене в гостях, не останні, скажімо, у Сумах люди, які мені доводили, що ми без Росії не виживемо. Я їм казала: ні, ні, категорично ні. Наші рідні, наші друзі, наші знайомі по місту, по областям, по іншим. От треба нам невпинно працювати в плані розвінчання.
Країна-агресорка активно просуває антиукраїнські наративи і серед західної аудиторії, говорять експерти.
Росія через своїх агентів 30 років, працюючи в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, в Франції і в багатьох європейських країнах, систематично поширювала фейк, верніше наратив про те, що Україна повинна бути в фокусі геополітичного впливу Росії. І велика кількість політиків європейських, вони в це вірили.
Тому вкрай важливо протистояти дезінформації про Україну в глобальному медіапросторі та транслювати свої наративи за кордоном. На цьому наголосила народна депутатка України Кіра Рудик під час включення із Брюсселя у рамках дискусійного проєкту «Експертна думка».
Основна наша задача – це донести до наших європейських партнерів, що відбувається в Україні та необхідність мілітарної та фінансової допомоги. Ми розуміємо, що ситуація на Сумщині щодня погіршується і зростають атаки з боку Російської Федерації. Тому кожен українець на своєму місці повинен зробити все для того, щоб світ почув правду, зрозумів, що відбувається, і продовжував підтримувати нас в нашій боротьбі. Також зростає інтенсивність роботи Росії з точки зору пропаганди. Вони вкладають в це величезні кошти та ресурси. Тому ми зі свого боку повинні працювати ще більше, ще краще, ще інтенсивніше, щоб світ чув нас і підтримував.